Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, яка таємниця відкриється найближчим часом. Нікого не загадуйте, думайте лише про себе. Чоловіки, які мене дивляться, вставляємо, де я кажу слово жінка, чоловік. У вас тут будуть якісь новини, лист, смс, дзвінок, в когось буде якась таємниця відносно документів, можливо, якихось робочих питань, да? Наслідство хтось там оформляє, якісь юридичні бумаги, документи, якась таємниця вам відкриється. Чого це буде стосуватися? Тут якась жінка дасть вам цю інформацію про цю таємницю. Можливо, ви до таролога, як варіант, звернетесь, там щось там вас не вдається, якась затримка за документами. І от така робота, комунікація, розмова з якоюсь жінкою, королева мечей, це може бути різного роду в темі спеціаліст в чомусь, когось це таролог, когось там якийсь адвокат. Тобто ви будете консультуватися щось по баланс, тут може бути якісь юридичні бумаги. В кого немає нічого юридичного, тут якусь справедливість ви будете встановлювати у чомусь. Да? В кожного історія своя, можливо, ви з кимось воюєте, судитеся, можливо, ви там на ментальному, енергетичному, магічному плані з кимось воюєте. Ви тут будете, таємниця якась вам відкриється. Також по цих картах я можу сказати, що таємниця відкриється на роботі, в робочих моментах якихось, про якусь жінку. І ця таємниця скоро вам відкриється, прямо вже часики тікають, 8 днів, 8 тижнів, ви вже знаєте. Туз пентаклей, тут про якісь шанси, нові починання, чого б це не стосувалося, і в чому таємниця. А в чому таємниця? Карта диявол, хтось ставить вам палки в колеса. Дивіться, яка у вас історія. Десятки кубків. Тут хтось ставить вам палки в колеса за вашою спиною по дияволу і хоче вашу десятку кубків. Можливо, якось як варіант, хтось знає, що вашого мужчини є дама, вашої дами є мужчина. Часта історія. Бачу на просторах інтернету, жінка поїхала за кордон і знайшла іншого чоловіка. Так знайшла вона не із-за того, що вона така козліна поїхала за кордон, а із-за того, що той шлюб давним-давно рухнув. Просто юридично він ще був. І якщо дати всім жінкам житло, гроші, забезпечити повністю, я більш чим впевнена, що 90% пар розпадеться. І просто ми живемо, тому що так удобно, тому що так зручно, тому що є спільне майно, діти і т.д. і т.п. Тому не обманюйтеся, якщо сім'я рухнула, в цьому винні обоє, двоє людей завжди. Тут якийсь диявол за вашою спиною. Хорошо. Що далі ви ще дізнаєтеся?
Можливо, як варіант, якщо у вас колись така була історія, що ви воювали з якимось мужчиною, ви почуєте, що ті козні, які він вам ставив, палки в колеса, там чого б це не стосувалося, він зараз пожинає плоди своїх старань. Тут диявол прийде в його сім'ю. Можливо, це бывший, який женився другий раз. Да? Тут откат такий, да, я би сказала, сімерка мечей за оці козні, страдання, предательства, які були в вашому житті. Ну, не просто так я, напевно, згадала за цю жінку, яка поїхала за кордон. Тобто тут бумеранги стануть летіти. Чому? Тому що дуже трансформаційний рік, і кожен в цьому році отримує на те, на що заслужив. І якщо у вас зараз хіровенько все, очень печально, задаємося питання, а що я роблю не так в своєму житті, і що я ще можу до кінця року скоригувати, покращити, в чомусь розібратися. Само не розсосеться, як я кажу. Хорошо. В кого тут в магічні війни, то тут у вас вони завершуються. Тут прям перекриють горло якомусь мужчині, який з вами воював в магічному плані. Дивіться, в кожного це свої історії. Но луна, карта мага, все. Аля капут, Гітлер. <laughs> Тільки сказала Гітлер капут, башня прийде в життя якогось мужчини. Отака також таємниця вам відкриється. Можливо, це продовження про вашого бывшого, про мужчину, який вас образив. Да? Для мужчин, можливо, це якийсь колега, конкурент і так далі. Тут ви будете чути про розрушення в житті людей, які ставили вам палки в колеса. От я так би сказала. Хорошо. Яка ще таємниця вам відкриється найближчим часом? Хватить, кажуть з вас, хватить з вас цієї інформації, туз мечей, закрита карта. Ось така інформація, ваша задача, я цвіту, я пахну. І зрозумійте, що ці всі історії, які були, а були вони всіх свої, вони вас вели в вашу місію, в вашу силу, і те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Я би не так би сказала, да? Те, що нас не вбиває, те нас міняє. От ви змінилися завдяки оцим предателям, які були в вашому пространстві. Пишіть в коментарях, що це у вас за предателі. Їх тут багато. Мужчина, якийсь бывший і якась дама, робочі якісь моменти.